Вітаю, друзі! Я український журналіст, кінопродюсер, доброволець Михайло Ухман. І я буду розповідати вам про новини на фронті, про цікаві історичні події, які були починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. І новини в тилу, в тому числі зйомки українських фільмів, написання книжок, інтерв'ю з політиками і все, про що ви не знаєте в новинах. Друзі, повернемось в минуле. одинадцяте липня дві тисячі чотирнадцятого року. З боку Ростовської області російські окупанти обстріляли на Луганщині селище Зеленопілля, де знаходились українські військові двадцять четвертої бригади, сімдесят дев'ятої бригади. Тоді загинуло, тоді загинуло близько двадцяти українських хлопців, близько шістдесяти отримали поранення. Тобто дев'ять років тому росіяни уже зі своєї поганої території вже обстрілювали українську територію. Це на замітку тим, хто говорить про п'ятсот днів війни. Друзі, дев'ять років війни з російськими окупантами. Зеленопілля, Луганський аеропорт, Донецький аеропорт, Іловайськ, ДАП, битва за Авдіївку, битва за Красногорівку, битва за Алмази, тисячі, тисячі українських загиблих. Тому, друзі, пам'ятайте сьогоднішній день, розповідайте своїм дітям, онукам. Так, е, історія нас навчає. Той, хто знає свою історію, той, той ніколи не робить помилок. Тому, будь ласка, вчимо історію, не робіть помилок. І до нових зустрічей на моєму каналі.